Здорово! Вирішив я глянути тайтли дві тисячі двадцять другого року, і око впало на шкільна форма Акебі. І я такий, ну хрінь якась, але все-таки вирішив глянути, оскільки потрібно пилити контент. Спойлерів сьогодні не буде, бо тут тупо нема що спойлерити. Пізніше зрозумієте чому. Історія про дівчинку-підлітка, яка переходить у старшу школу. Ось так відразу зав'язка, правильно, хулі тянути. Але нюанс у тому, що живе вона в єбінях, і тому вона раніше вчилася у класі одна, і їй потрібно соціалізуватися. Перша серія крутиться навколо шкільної форми, та й взагалі це певна обставина, яка висітиме упродовж цього тайтлу. Мати головної героїні Юва. І вгадайте що? Вона, блять, швачка! І я тут такий, який недавно зняв огляд на ця фарфорова лялечка закохалась. Мати має пошити матроску доньці для старшої школи, і вони разом обирають тканину. А стоп, не та вставка. В першій серії ми також знайомимося із сестрою Коміті, Као. Хоч я з дитинства не люблю дітей і навіть ще молодим казав, що народився одразу дорослим, тобто в п'ять, але не можу заперечувати, що Као дуже мила. Вона поводиться дуже експресивно, ну як годиться дитині, але при цьому вона не викликає в нас роздратування, а тільки милоту. Навіть за молодшою сестрою цікаво спостерігати, як за окремим героєм. І так, Юва скрафтила матроску прямо як у якоїсь там зірки, на яку дрочить Коміті. Зовсім не засуджую, я сам пиздю гіміка Сета Ролінса. І головна героїня вирушає до школи. Нахуй слухати діда, який вам розказував, що добирався до школи сто тисяч кілометрів. Подивіться наочний приклад, це саме з вашого діда змальовували, запевняю вас. Ге приходить до школи і в класі знайомиться з Ерікою Кідзакі. Це місцевий представник лускунчиків. Коміті це жодного разу не збентежило, і вона сама записалася до лав футфетишистів. Увага, це важлива інфа. І ще одна важлива, що ви підписались і поставили лайк. Коли приходять у клас інші діти, то Коміті поводиться як справжній гамілайт. Вона все записує про однолітків. О, бля, дай мені цей зошит, я просто ніколи не запам'ятовую імена. І так, у класі шістнадцять осіб, і їх поділили на декілька умовних груп по чотири чоловіка. Але будемо знайомитись майже з усіма. Перша – Лускунчик, привіт, знайомі. Друга – Токо Усагіхара. Кончена, блядь, байтить молоду і неопитну на всякі штучки. Томоно Кодзьо, просто мила дівчинка. І Кей Танігава. Охо-хо, дівчинка твоєї мрії, хоч не дуже гарна, зате зразу кидає нюци. Трохи пізніше скажу, про що це я. Коротше, Ге часто тупить, оскільки не соціалізована, але прикол у тому, що це не дратує нас, а навіть умиляє. Усе через її оточення і як її сприймають. Часто необдумані рішення стають якоюсь новою обставиною для просування сюжету. Наприклад, на фізкультурі перед тим, як пробігти норматив, Коміті розулася і пробігла босоніж, за що її покарали. Натомість прийшли старшокласниці і запросили її до клубу атлетики. І приблизно так будується сюжет. Головній героїні потрібно вибрати шкільний клуб, тому вона пропонує походити і подивитися всі клуби, що було що обирати. А потім вони потрапили під дощ, а потім вони обидві мокрі спали на один одному.
Дивовижне аніме. Будь ласка, скажіть, що їм хоча б шістнадцять, тому що це прям найхорніша серія. Так взагалі можна говорити? Згадуйте, що я говорив про Кей Танігаву, зразу кидає нюци, і про те, що ГГ записалася до лав футфетішистів. Ось Коміті так сподобались ніжки Кей, що захотіла на них подивитися повністю і забайтила неопитну на нюдиси, а вона випадково захопилася і скинула не тільки ножки. А що, подивіться самі в третій серії на тринадцятій хвилині. Ну, я думаю, за таке можна і лайк поставити. Між героїнями зав'язується якийсь зв'язок і не зовсім дружній. До речі, Кей вирішила займатися фотозйомкою. Уже до половини сезону Акебі знають не тільки її однокласниці. Вона набирає ніхуйову популярність, Токо запрошує до себе головну героїню, де вона живе правильно в гуртожитку. Там і позбавили її невинності. Вибачте за рофл. Все оточення Акебі починає просто її обожнювати, але часто безглуздість і ситуація ГГ дає зрозуміти, що це не просто якийсь ідеально вилизаний образ тянки, а реалістичної школярки. Вона зовсім не вміє готувати та прати, тобто побутовий інвалід прям як я. Як я згадав на початку, спойлерити тут тупо нема що через те, що аніме йде по принципу одна серія, одна історія. Оскільки головна ціль героїні соціалізуватися, вона намагається з усіма проводити час і виділяє кожному окрему серію. Часто однокласниці перетинаються, але це не важливо. Ми спостерігаємо за короткими окремими історіями, які об'єднує Акебі. Якби я це аналізував як дипломований критик, я б сказав про те, що головна героїня в ролі автора, яка пише історію про всіх і спостерігає за всіма, а ми лише читачі. Але ж я тут прийшов не рецензію писати, тому ні, це все мої видумки. Але про короткі окремі історії правда. І це величезний плюс сценаристам, що розвивають відносини між героями задля обставин, а не тому, що так потрібно для сценарію. Ми з Еріко Кідзакі вчимося основ рибалки, а з Осідзу Хебіморі грати на гітарі. Тому це аніме про все і зразу, що мене зацікавило у свій час, бо зараз не так часто зустрінеш тайтли, які побудовані по такому принципу. Герої – це найсильніша сторона аніме, оскільки вони супероб'ємні. У кожного своя історія, настрій, обставини, внутрішній і зовнішній конфлікт. Також герої розвивають свої стосунки поміж кадром, що, до речі, також рідкість. Для таких прискіпливих, як я, це велетенський плюс. Таким чином ви прив'яжетесь не тільки до головного героя, а й до другорядних. Візуал. Я не знаю, якого дідька лисого, але я знаходив аніме тільки в сімсот двадцять пі. Але навіть при цьому картинка дуже красива. Вона чимось схожа на фарфорову, відблисками, відтінками, деталями, на які акцентують режисер, мізансценування героїв кадрів тощо. Автори явно ставили ставку на те, що ГГ буде топовою вайфу. Але хто знав, що Марін Кітагава так всім полюбиться. Герої красиві, так, але вони реалістичні, а це не дуже заходить більшості. До речі, зацініть пікчу, яку нарив.
Опенінг. Хуйня. Висновки. У чому ідея і суть аніме? Ну, типу, будь тим, ким хочеш, будь...
Самими собі.
Не думайте, що там такий самий ефект, як після перегляду Наруто. Ви не захочете повіджиматись від підлоги о третій ночі і вирішите, що завтра зміните світ. Та взагалі, тип оповідання дуже довгий, якщо провести аналогії на жанри в літературі, то це роман. Тож перший сезон вже точно буде сприйматися як ознайомлення героїв, середовища і взагалі світу, в якому вони живуть. Тайтл чудово підійде для чилу, він зовсім вас не напрягає. Ви можете його хоч на фон вмикати, нічого не прогавите. Ті, кому заходить жанр повсякденність, точно має зайти. Я ж скажу, що це хороший середняк, але з натяжечкою. І ще хвилиночку плюс секундочку. Великий відсоток усіх переглядів без підписки. Некрасиво якось, правда? Якщо ти вже додивився до цього моменту, то, будь ласка, підпишись. Це реально мотивує. До зустрічі.